Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Якщо Подоляк справедливо вказує, що схема Енергоатома курувалася з Кремля, то чому тоді свого часу нові ліца і, зокрема, сама Міша допомагає Деркачу валити Порошенка? Та й досі радісно бігають з ГБшним жмуруку, як тоді на прозорих прес-конференціях, пише десантник Валерій Прозапас. Якось так виглядає, що у Кремля якраз не дуже вийшло з Порошенком, що аж цілий державний зрадник Деркач був змушений особисто бігти розповсюджувати ГБшну діч, щоб відновити схеми Енергоатома, про які тепер ніхто, виявляється, не знав. Вітаємо Подоляка за зізнанням, бо це повний та неосяжний. Нічим і чим закінчитися не міг. І щось мені підказує, що це тільки початок сеансу викриття цієї обозрівшої шобли. Спостерігаємо далі. Ну і було б добре дочекатися хоч від когось журналіста з тих конференцій визнання, що їх тоді використали проти України і тодішнього президента, і дочекатися вибачень хоча б за це. Зеленський має йти на другий термін. Він глибоко всередині війни і знає, як з неї вийти. Сьогодні у нього є всі шанси перемогти. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, пише Тарас Чорновіл. А я вам просто нагадаю, що Михайло Подоляк – це російський політтехнолог, якого навіть з Лукашенківської Білорусі депортували за надмірну проросійську пропаганду та кремлівські провокації. А ще він рідний брат Володимира Подоляка, полковника ГРУ Генштабу В С Р Ф за прочетною версією після нібито полковника Ф С Б. Десантований до Києва, Подоляк брехав, що його рідний брат Подоляк ще у двадцять першому році вийшов на пенсію. Однак у травні минулого року він був ліквідований нашими ракетними на базі в Криму, звідки керував підривами операції проти України. Послухай братів Подоляків і зроби навпаки, якщо ти, звісно, не на стороні Москви, пише Тарас Чорновіл. Нагадаємо, покірний рідний брат Михайла Подоляка виявився полковником російської розвідки, пише Галина Шелехова. Українка, волонтерка одного з фондів Києва. Саме рідного брата Подоляка ліквідували під час одного з ударів по штабах. Подоляка похоронили з почестями в Росії. Володимира Подоляка жив в Росії з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, мав російський паспорт. У двохтисячних роках працював у посольствах Росії в Італії та Хорватії. Мав діючий контракт з ГРУ Міноборони Р Ф. Яких стосунках брати невідомо. Однак відомо, що вони зустрілися в Стамбулі двадцять дев'ятого березня двадцять другого року під час одного з раундів україно-російських переговорів. До відома, Михайло Подоляк має доступ до державної таємниці, до даних по іноземну військову допомогу Україні. Дуже хочеться, щоб ця інформація не потрапила до ворога. Військовослужбовець Віталій Купрій це прокоментував так. Знаєте, чому маємо те, що маємо? Справа в органах державної влади. Перше – Офіс президента Андрій Єрмака, син полковника ГРУ Р Ф, друге – уряд Олександр Кубраков, племінник міністра внутрішніх справ Білорусі, третє – Укроборонпром Роман Забарчук, племінник генерала Ф С Б, екс-міністр юстиції Р Ф, четверте – Р Н Б О Олексій Данілов, бізнес-партнер нардепа від О П З Ж Нестора Шуфрича, п'яте – Міноборони Олексій Резніков у дві тисячі шістнадцятому році, спійнаний мною на корупції в К М Д А, кримінальну справу спустили на гальмах. Це пишуть, що Подоляк має близьких родичів ГРУ Р Ф.
Майже всі входять до ставки верховного головнокомандувача і вирішують долю України. Це нікому не муляє, резюмує Купрій. А ще одна волонтерка Тамара Горіха Зерня пише, що головна офісу президента особа, чиї посадові обов'язки обмежуються периметром будівлі на Банковій та внутрішнім двором, за тією ж адресою робить на прес-конференції Главкома і західними військовими партнерами оборону, яку вона він обговорює. Тобто на секретних переговорах присутня особа, яка підозрюється в шпигунстві на користь Росії, злитті росіянами інформації у справі вагнерівців, розкраданні гуманітарних вантажів, особливо в великих розмірах, і багато інших злочинах. Підозри можуть залишатися підозрами, але безпрецедентне порушення субординації та перевищення службових повноважень – це факт, пише волонтерка. В той же час в Офісі президента України призначили бригадам майбутнього контрнаступу відповідальних кураторів із числа топ-чиновників та депутатів, які мають їм допомогти закрити усі потреби. Про це пише «Українська правда» із посиланням на джерела. Пише офіційна версія, неофіційна. Всі думають, зрозуміли, який депутат буде керувати та слідкувати за генералом Сирським, Тарнавським, Наєвом, Шапталою і так далі. Єрмак затискає удавку все сильніше. В той же час, за даними телеграм-каналів, сам Залужний проти цього рішення і вискаже своє невдоволення Єрмаку та Зеленському для потреб армії. Якщо депутати не знають, працює Міноборони, політикам в штабах не місце. За даними джерел в Офісі президента, Залужний хоче проводити наради з міжнародними генералами або з Зеленським як верховним головнокомандувачем, або зі своїми довіреними особами військовими, якщо президент не має часу, проте не з Єрмаком, оскільки Залужний не розуміє, яке співвідношення офіс має до військових справ. Джерела зазначають, що президент погодився і вже бачимо перші посадки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.